І теж довго-довго то буде цвісти. А ось дуже красива. Оце троянда ось. Вона ось состоїть із двох, ось один кущ із двох троянд. Дивіться, ось така троянда і ось така ось. Це Спаркл називається троянда. Ось. Щось пішло не так опять у мого производителя. Це я в Браніша брала у садовий бум. Буває в нього таке. Вон та троянда ж вон у мене, ось зараз покажу її красоту таку. У нього пішла теж не так. Я ж почала вона рости, а я ж йому дзвоню і кажу: "Сережа, щось же ж не воно? То ж у мене не юбілей принца Монако". А він каже, що опять щось пішло не так у мене. <laughs> Так вона ж получилася красивше юбілея того, а сорта ж то я не знаю тепер.